В серпні 1943 року лейтенант Вернигора Петро Леонтьович розпочав свій бойовий шлях. В кінці вересня 1943 року в районі міста Канева Черкаської області був захоплений плацдарм на західному березі Дніпра. Війська 52-ї армії після форсування Дніпра весь жовтень вели тяжкі кровопролитні бої за розширення плацдарму. В ніч 16 на 17 листопада 1943 року командир самохідної батареї артилерійського полку лейтенант Вернигора першим вірвався в опорний пункт ворога – село Геронимівка. Потужним ударом гармат, дружньою атакою десанту за короткий час був розгромлений крупний підрозділ дивізії «Вікінг». Німецькі солдати покидали зброю і техніку і намагалися сховатися у лісі, але широкі гусениці самохідних гармат підминали їх на своєму шляху. Від села Геронимівка до станції Черкаси лежало відкрите поле, кожен метр якого був перестріляний батареями ворога, встановлених на околицях міста. На світанку 20 листопада 1943 року шість самохідних гармат стрімко перетнули зону обстрілу ворога і вірвалися на станцію Черкаси. Біля залізничної станції гітлерівці встановили танкову засаду. За блокстопом, прикриті димовою завісою, притаїлися ворожі танки, але масивні гармати самохідних устав одним вистрілом підпалювали ворожі танки, а гусениці душили ворожі батареї та кулеметні точки. Одним за одним запалали п'ять ворожих танків. Нарешті в повітрі запалали п'ять зелених сигнальних ракет, сповістивши інших, що шлях до міста відкритий. Батарея відсікала одну ворожу атаку за іншою. Командир батареї був поранений, але не покинув свою самохідку. Коли закінчилися снаряди, Вернигора наказав давити ворога гусеницями. Прямим влученням снаряду в командирській машині був розлитий бак з пальним, немов факел згорів у центрі площі безстрашний екіпаж. Наказом Президії Верховної Ради СРСР від 22 лютого 1944 року Вернигорі Петру Леонтьовичу було посмертно присвоєне звання Героя Радянського Союзу.